Дорогі, дорогі друзі, це знову я і мої співведучі Дьомик і Рудік. Частина друга прогулянки по моєму квітучому ще літньому саду. Ми зупинилися на вербі Хакуро Нішики. Ось вона. І підемо далі. Це, як бачите, ось так розрослась моя конюшина. До речі, арабіс варієгатний, це, ну, знову ж до підсумків. Арабіс варієгатний був тут засаджено, все-все-все було засаджено, тому що <clears throat> він є в пропози... він є е, у замовленнях, тобто мене хочуть його замовити, він прекрасна рослинка. І я, і я його тут начеренкувала. Хочу сказати, що це не проста рослина. Подивіться, скільки їх залишилось. Один, два, ось там три кущик, чотири кущик, п'ять, шість, сім, вісім, ну, десь до кущику десять, а було тут більше двадцяти. Тобто він не дуже гарно укорінюється. Є трошки проблемним. Лаванду свою я не обрізала. Чому я не обрізала? Тому що вона квітне, квітне і квітне. Я даю, дам їй проквітнути, перецвісти і обріжу десь в середині вересня, можливо, навіть в кінці вересня. Гарненько сформую кущики. Ну, пішли в цей. Так, мій міскантус Меморі. Це самий мій улюблений, як я вже сказала. Є в мене, їх в мене не так багато, але саме цей, ну, от, запав у душу. Це те, чого я, що я хотіла. О, ще хочу показати і розповісти одну цікаву історію. Так, ставлю вам меморі і буду розповідати. Е, якщо ви будете отримувати від е, досвідчених квітникарок е, свої рослинки, і щось незрозуміле у вас зійде в цій рослинці, не спішіть його викорчовувати, не спішіть його висмикувати, тому що це може бути дуже цікава рослина. В мене в саду рослин багато. Вони насіваються, вони лізуть одна в одну. І може прийти вам, від мене, може прийти вам якась незрозуміла рослинка, але, повірте, вона сто відсотків буде декоративною. Я зараз вам покажу, спочатку за себе розповім і покажу вам Не зрозуміла. А, ні. Це така цікава рослина, як вейгела карикатура. І мені здалося, що ось вона зів'яла. Ні, це вона така є. Так от, повертаюся. Дивіться. Це бриза, яка росла в іншому місці. І я її весною пересадила. Подивіться, що в бризі. Це тут була пересаджена одна бриза. Все з комом, не розділена, але, ну, з грудкою землі, не розділена, але одна бриза. Тепер подивіться, що за літо виросло. Живучка. На самому сонці, майже без поливу. Ну, це бриза сама по собі. Далі. Очиток лозовидний. І була насінинка, ось подивіться, була насінинка десь і проріс бузульник. Тобто, <laughs> з одною рослинкою, яку ви можете отримати, ви ще можете мати ось такі рослини. Цікаво. Вони не були, я їх, я їх навіть в корні не бачила. Десь вони були у грудці з землею. І ось вам результат. Так, а тепер я отримала від однієї відомої квітникарки свій, свою конюшину. І серед он того куща, конюшини, виросло щось таке варієгатне цікаве. Я його відсадила. Воно росло, воно малесеньке, таке два сантиметри. Я його відсадила. І ось що я маю. І якщо чесно, я рослин, я не знаю, багатьох рослин, я не знаю імена. Але де яка рослина, назви рослин, я знаю. Ну, яка різниця між іменем і назвою? Наприклад, назва – це гортензія, а ім'я цієї гортензії, наприклад, лаймлайт. Тобто назви рослин, якщо я не знаю, я запитую, шукаю, тому що я хочу, щоб з назвами в мене були, був порядок. З сортами, вірніше, із іменами, тут вже інше питання. Так, ось подивіться. Вона дуже схожа на каріоптеріс, дуже схожа. Каріоптеріс не відбиває, подивіться, ось, ось така була, подивіться, як вона відбиває листочки. Далі, каріоптеріс, якщо потреш листя, він має запах. Цей запаху не має. Вже видно, що це якась агресивна рослина, тобто непроста. Із двох сантиметрів, подивіться, як він виріс. Ось він такий був, ось він зійшов, зійшов такий, і подивіться, як він виріс. Це у спеку був пересаджений, ось горщик, подивіться. Ось вам таке чудо. Хто знає, що це? Ну, мені потрібно її сфотографувати і відправити до пані Тетяни. Вона, напевно, знає, що в неї росте в садку. Так, моя дуже красива Дуже красива е, лаванда. Я її показувала, ось вона цвіте ціле літо. Так, пішли далі. Ну, я вже показую, ще раз покажу. Ось ці волоті. Підемо ближче, я покажу. Ось ці шикарні волоті. Подивіться, які волоті навіть в екран не влазять. Ой, яка ж, які ж вони гарне, гарнезні. Подивіться, скільки ще їх буде. Це кущик з цього року. Весною саджений. Це, знову ж кажу, міскантус меморі. Цвіте ще сортові, сортовий дельфініум, це вже другий разочок. Це все спека, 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 але ж воно цвіте, розумієте? Дивіться, який в мене гарний є, ой, червоний, гарна лапчатка. Дивіться. Ой, шикарна. Я вже про неї розповідала, що я думала, що вона не червона, а виявляється, все-таки, ну, вона не є такою, наприклад, класично червоною, але ось таке забарвлення. Подивіться, яка, які лапчатки і як їх спека обходить стороною. Так, це мій теж цьогорічне придбання. Це, зараз згадаю, шапочна жимолость. Вже, мабуть, перетомилась від назв. Дивіться, ось показую, яка красива лапчатка. Це садові ротики. Вони перецвітають і знову квітують. Обрізала я карадонну шавлію, і ось вона знову починає квітувати. Це була обрізана в спеку. Це теж ось така лапчатка. І ось меморі. Шикарний. Теж садові ротики. Вже починає набирати силу хризантеми. Бачите? Ось так квітують. Від великої спеки Хризантеми почали хворіти. Подивіться, це найперша зацвіла так. Хризантеми почали хворіти. Ось бачите? Ось. І подивіться, ось. Бачите? Починають хворіти. Я декілька днів назад, можливо, з тиждень, я обробляла свої хризантеми е, фундазолом. Бачите? Тому що, ну я ж кажу, спека холодна інколи, хоч інколи, але є полив холодною водою, і тому, звичайно, не хворіють. Ще є така у мене рослинка цікава, я вам показувала її. Це альстремерія. Я купувала її геть ось, геть весною, ну десь в кінці весни, десь в травні. Обрізала, сказала продавець обрізати. Я її обрізала. І хочу сказати, вона не наросла велика, висока, зате подивіться, вона ще не переставала квітувати. Якщо ви десь знайдете, ой, зараз покажу, дивіться, вона не переставала квітувати. І ось знову, подивіться, знову вона випустила. Тут вона квітує. Ось, ось квітує. Бачите? Ось вона випускає. Ось знову бутони. Квітує. Ось знову молоді. Подивіться, що це за рослина. Я не знаю, чому вона ще не є настільки популярною у наших садах, але вона має право. Не просто на життя, вона має право бути фаворитами. Ну, звичайно, ще подивимося, як вона буде зимувати. Тому що, ну, кажуть, є проблеми. Ось такий собі кущик. Це посаджений. Більше того, спека, на спеку, вона взагалі не реагує. А зараз я хочу показати, ну, нібито сьогодні у нас мався бути дощ з десятої, потім з одинадцятої, потім, ну так, з одинадцятої, вибачте, і так далі, тому подібне. Ну, як я бачу, що поки що про дощ мова не йде. Дивіться, я із свого квітника геть прибрала гладіолуси. Я на їх завжди говорила гладіолухи. Я прибрала їх і вже декілька років, років, мабуть, з сім не саджала. Це дала мені кума. Сказала, що вони повинні рости у мене в саду, бо нема, бо в мене їх немає. Але я можу сказати точно, так, це сортові. Вона дала сортові, вони дуже гарні, сортові гладіолуси. Але хочу сказати, що все-таки я зробила правильно, що їх прибрала із саду. Це вони в мене ростуть цей рік і більше я їх не буду саджати. Подивіться. Ось таке воно після Мені це не подобається і не хочу. Хоча гарні, бачите, гарні. Але все, з гладіолусами я прощаюся. Так, показую ось маленькі свої Little Pink і Little Red будлеї. Цвітуть, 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 і вони ще не перецвітали. І заодно раз я тут, то покажу і вітекс священний. Ось такий кущ. Це рідкісна рослина, дуже рідкісна, але прекрасна. Це спартіна. Ми <clears throat> довго е, виясняли е, такі обставини, тому що я спартіну назвала еріантусом. Я була не права. Е, ну, я ще раз кажу, я прошу вибачення, тому що я з, ну, скажімо так, з травами тільки знайомлюся. Тому я роблю помилки і виправляюсь, прошу вибачення. Людина не може знати все. Це нормально. Ось еріантус. І здає, ну він не буде квітувати, мені здається. Це молодий, я теж купувала його у Анжели, подружки. Він не так гарно себе веде, як Спартіна. Ну, скоріше, Спартіна веде себе геть негарно, тому що вона агресор. Великий агресор. Так, підемо, я покажу вам одну рослинку, яку я вам пропонувала. Подивіться, яка земля суха. Просто в попіл. Суха в попіл. Тому звідсіля я буду прибирати Спартіну, буду її відправляти дещо в інше місце, щоб зайчики, щоб не було потім корчування і проблем з нею. Так, пішли. Ще дуже хочу показати вам. Ой, подивіться, яка гарна Вероніка. А сонце світить, нічого не бачу. Себе бачу. Так, пішли, покажу вам одну таку рослинку. Я вже вам про неї говорила. Дивіться, геліопсис пістрявий. Ось це єдина рослина у квітнику, яка жодного разу за все літо не поливалася.
Взагалі. Навіть коли я поливаю ось цю всю територію, я оминаю. Тому що, тому що я вважала, що, ну не знаю, ну, ну, дуже проста квітка, і в мене її багато, і тому думаю, ну нічого страшного, пропаде, ну висохне. А вона не пропадає, вона не висихає, вона ніби говорить, а я цвіту. Ось як ми, українці, розумієте? Що б нам не робили, як би нас не гнобили, а ми живемо. Живемо, намагаємося радіти, намагаємося жити повноцінно, любити, виховувати дітей, ростити сади. Ось точно так, ось ця квітка. Подивіться на неї. Вона ще не перецвітала. Вона коли зацвіла десь, ви знаєте, я навіть не знаю, коли вона зацвіла. Мені здається, вона тут квітує завжди. Ось як я її посадила, так вона і квітує. Причому, причому це цьогорічні посадки. Були в мене декілька кущиків, я їх розділила. Здається, два чи три кущики в мене всього було. Я їх розділила і ось посадила таких дві плями. Зараз покажу. Ось, щоб не наступити ні на чого, ні на що. Дивіться, одна і он вдалині інша. Мені потрібно було місце засадити. Ось подивіться, як гарно ехінацея виглядає серед геліопсису. Дуже гарно. Мені потрібно було засадити цю територію, щоб не росли бур'яни. І щоб щось цвіло, щоб, ну я ж могла щось показати вам. Свою працю, наприклад, що я не лінуюся, працюю. І ось, і ось я її посадила, гелі, його, геліопсиса посадила. І подивіться тепер, що я маю. Тепер він в мене поселився назавжди. У мене є замовлення вже на нього, але ще декілька кущиків я можу виділити. От подумайте, якщо є у вас такі сонячні ділянки, які не поливаються, які цілий день на самому більшому, ну, сонці такому, знаєте, літньому, то я рекомендую. Це може бути за двором, це може бути десь, ну чому десь? Це може бути і перед будинком, тому що я думаю, що ось таке яскрава така пляма, вона, ну, гарно виглядає. Коли троянда цвіте, перецвітає, сохне, опадає листя, то от геліопсис, от вам приклад. Пістряве листя, прекрасні квіточки жовті такі. Ну, а це, це Вероніка. Я їх пообрізала, свої Вероніки, і, як бачите, вони знову починають квітувати. Дивіться.
Рожева ось найкраще. Так, тепер показую ось ще біла. Це розцвіла перший раз вейгела брігела. Да, да, саме так, вейгела брігела. Теж пістряве листя, ось вона ніби доповнює, як бачите, вона доповнює геліопсис, пістряве листя, але рожеві квіти. Вона, це була посадка того року, я купувала у Бережнюків, і ось вона заквітла аж на осінь. Така краса. Розквітає гібіскус. Ну, він дійсно, от цікаво, що він якийсь має такий жовтуватий відтінок. Господи праведний, що вони роблять? Буде гарно квітувати. Ось це я не знаю, як гібіскус, як він називається. Я його отримала е, по обміну, я вже говорила. І, ну, здається, він з насіння. Ну, мені так здається, принаймні. Це ось така гарна жовта, це теж вейгела. До речі, я зроблю е, відео по, е, по сортах своєї вейгели, тому що я маю, ну, мабуть, штук шість маю сортів. Так, це теж, зараз покажу, стану краще. Я вже теж показувала, це гібіскус, червоне вино. Чорне листя, навіть без цвіту, це дуже шикарна рослина. Подивіться, буде квітувати. Врятувала я свої флокси, я показувала вам, дорогі друзі, що отримала флокси хворі, була борошниста роса на них. Дуже-дуже. Це, це були, вони взагалі ніби пропали. І ось результат. Цей почав квітувати, відійшов, їх було чотири. Ось відійшов теж. Так. І ось відходить. Ні, це не Рудік. Ось відходить. І одного я вже думала, що я втратила, але бачу, що теж ось так відходить. Тому не спішіть. Бачите, ось. Бачите, ось він відходить. Тому не спішіть. Е, чим я рятувала? Це був фундазол. Так, дивіться, яка шикарна в мене ехінацея. Ця ехінацея перецвіла, але дивіться, як вона гарно наростила листя. І це, мабуть, найважливіше.
Дивіться, скільки тут бджілок. Так, це каріоптеріс. Він жовто, пістря, пістряво-жов, пістряволисний, але жовтою, як бачите, варієгатністю. Ось подивіться. І він вже цвіте. Це перший рік. Маю чотири сорти завдяки Олі, тому що в мене було три сорти. Ось так встану, щоб було краще. Бачите, він ще не зовсім так яскраво цвіте, але вже цвіте. Мені дуже подобається його запах. Дуже подобається. Так, це, я ж кажу, пістрявий із жовтою варієгатністю. Ось я долі отримала малесеньким черену, малесенькою такою рослиночкою, це з білою варієгатністю. Він так гарно була коренева, він так швидко пішов у ріст. Ось. М-м, як він гарно пахне. І ось я показувала вам ту невідому рослинку, яка дуже схожа ось на цей каріоптеріс, але без запаху. От цікаво, подивіться. Ну, ну це ж захоплення, правильно? Це просто захоплення. Захоплення оцією красою. Це теж, ось теж вже цвіте. Цікаво. Дивіться. Це теж, ось, бачите, вже починає зацвітати. Каріоптеріс, він жовтолисний. Але в мене є ще й інший жовтолисний. Зараз я вирву листочка і покажу. Це жовтолисний, який цвіте вже. І ось теж, ой, десь тут, ось дивіться, жовтолисний. Бачите, але листочок в нього зовсім різний. Це дрібноквітковий такий. І, скоріше всього, що він карликовий, тому що саджені вони були разом, але цей квітує, але цей має маленькі, маленьку силу росту. Ось така. Покажу вам. Ой, який ж приємний запах. Ну як кому? Мені так подобається запах каріоптерісу, листя саме. Так, а зараз я вам покажу <clears throat> ще раз, дивіться, ще раз геліопсис. Покажу вам свою невеличку клумбу, яку я зробила. Це, як би сказала, подіум для молодил. Ось так. Етно-екопарк. І ось подивіться. Як би я не стала, а сонце світить. Дощу у нас вже немає ніякого. Це подіум для молодил. Ну, звичайно, тут буде Все перероблю, вірніше, тут все буде створюватися. Це перша така композиція. Початок, початок моєї роботи. Ну, ще чуть пройдемося. Я не показувала вам свої гортензії спеціально, тому що, ось ще раз показую, ну, захоплення, чесно. Тому що я планую зробити окреме відео по гортензіях. Ось моя стежка. Дивіться, моя стежка з чорнобривців. Ось така сила чорнобривців. Як вони гарно пасують до геліопсиса. Скільки? Яка сила чорнобривців. Показую ще. Там вони вже лежать на стежці, бачите, проходить там просто неможливо. Сантоліна. Я отрим... Я взяла її осінню у пані Лесі, такого невеличкого кущика. Весною я її поділила. І ось зараз я маю таку, такий бордюрчик. Тут, до речі, буде рости ось посередині, ось тут буде рости щось таке плакуче. Модрина, скоріше всього, щоб модрина. Ну, будемо бачити. Плани. А тепер подивіться навіть, як тут. Сюди я найменше попадає води, тому подивіться, як сохнуть чорнобривці. Це хочу вам показати, що не все так прекрасно в моєму королівстві. Там все гарно, а тут ось так. Ну, тому що води не вистачає і намагаюся рятувати такі більш цінніші в лапках культури. Це багаторічний сонях, соняшник, точніше. Геліантус, здається, так. Так, ось так. Це зебріна. Хто, до речі, хто бажає, я можу декілька кущиків продати. Ось такі будуть кущики, дивіться. Бачите? Тому що, ну, я його розділила, але мені стільки їх не потрібно. Зебрінус, міскантус. Так, а оце рослина, яку я назвала, ось, зараз покажу. Це рослина, яку я назвала еріантусом. А насправді це спартіна. Тому я вибачаюсь, кого завела в оману. Це Спартіна. Агресивна рослина, але ж гарнюща, гарнюща. Подивіться, яке ж воно гарне. Я недавно, нещодавно отримала посилку від Олі. І серед рослиночок там була будлея, але не карликова, звичайно. Ось я її посадила. І подивіться, подивіться, воно цвіте. Ось, дивіться, вона дає квітконоси. Тільки гляньте, малесенька рослиночка. Яка сила і яке бажання рости. Ось ще покажу вам дуже цікаву вербу. Ну, я теж, можливо, зроблю відео про верби. Господи. Е, дивіться, це верба дуже схожа, дуже схожа на Хакуро Нішікі, але це верба триколор. Ну, сонце, можливо, не так видно. Вона теж пістрява, триколор. Ну, це говорить про те, що в неї є три різні забарвлення на листі. Подивіться. Але в неї є інша така гарна якість. Вона не горить, на відміну від верби Хакуро Нішікі. Тому що, як бачите, багато хто говорить, ну не багато хто, майже всі говорять, що Хакуро Нішікі дуже-дуже горить. Ну, а ця верба нібито не горить. Побачимо. Це маленький саджанець був, я купувала не дуже давно, і буду сама виводити його на штамб. Літають метелики, цвіте і пахне мій сад, ще літній, бо сьогодні, дивіться, що я говорила за свої інструменти робочі. Подивіться, де воно, де, де завгодно. І це треба буде потім його знайти. Ну, така вже є я. Кожного ж свої недоліки є. Правильно, правильно. У мене такий. Ось ще просо Шинандо. Я пересадила його цей рік, подивіться, яке воно гарне. Ось просо Шинандо, а це Еріантус, о, вибачаюсь, Міскантус Меморі. Ну, на цьому буду закінчувати свою другу половину відео. Дякую, друзі, що ви були зі мною цей сезон. Сподіваюсь, ми залишимося друзями і разом зустрінемо осінь. Там будуть нові здобутки, нові втрати, нові рослини і, сподіваюся, нові друзі. Всім дякую і все буде Україна!